Всім привітики, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Запрошую сьогодні на екскурсію по городу. Дещо підросло, дещо поспіло. Полуниці починають спіти вже. Зібрали трішки перший урожай. Непоганий урожай, багатенько. Клубнички хватає. Ось така красота, друзі, гляньте, яка велетень. Велетень лежить, і вона соковита, м'ясиста і смачна. Так, отака клубничка, треба збирати. О, заготовляємо ромашечку також. Покажу. Також, друзі, є сливи. Підросли, гляньте, як в останньому відео я вам показувала, були ще зовсім малесенькі. А зараз уже підросли гарненько. Ох, а ця ж гілочка ряснюча, ось гляньте. Дай Боже, щоб вони достояли, визріли, і щоб ми їх смакували. Багатенько в цім році. В тім році теж не менше було, але черви відставали, падали, осипалися. Ну нічого, все буде добре. Будемо надіятися, що вродять. Бачите, скільки багатенько. Ось. Огірочки ось такі в нас уже. Листочки порозпускали, деякі сорти ще меншенькі є. Ось такі, наприклад, ще тільки починають. Ось малесенькі ще, бачите, такі сорти різні. Трошки бурячку. У мене ось такий, ще невеличкий, бо його тут чоловік щось реанімірував, пересаджував, розсаджував. Кажу, та ж бурячок не прийметься, як пересаджувати. А він каже, в мене прийметься. <laughs> І так вийшло, що де він потикав, де були пустоти, ви гарний. Так, помідорки тепер. Подивимось з вами на помідорки. Ходіть на екскурсію. Сьогодні день екскурсії, але вже ж з підросшими Помідорками, з усім все попідростало. Отакі помідорки, бачите? Гарненькі. Дай Бог, щоб не було граду, щоб був тільки дощик тихий, спокійний, і щоб вони гарно родили. Ось такий якийсь перчик сорт, не знаю, вже цвіте, бачите, малесеньке при землі, а вже цвіте. Отак от. Бачите, як. Отак. Ось вам і полуниці куча. <laughs> Гарнюні ж такі, о. Так. Десь бачила перчик, уже в'яжеться, цвівся. Ось він мене пишечок, бачите, оце вже в'яжеться. Оцвівся вже малесенький є. Так. Ну, думаю, непогані на сьогоднішній день помідори. Дай Боже, на врожай. До всього треба прикласти рук, щоб родило гарно і цвіло. Так що ось такий ще є. Це якийсь сорт сливки б'ющийся, це такі плетуться. Смородина, друзі, чорна, це так, скільки її, бачите, рясно теж. До винограду забула ж вам показати виноград. А ну, що ж у нас тут з виноградом є? Ось такі вже, бачите, виногради китиці. Багатенько теж. Це кеша. Сорт називається кеша. Отак. Кабачки теж такі вже гарненькі. Отакі городи невеличкі. У мене ж, ви знаєте, город невеличкий. Це громко сказано, город. <laughs> Ну, трошки маємо, що маємо. Це петрушечка в цьому році трошки підсадили, бо та ж вже сьогодні, цей другий рік уже треба підсаджувати. То трошки підсадили, ще там в іншому місці трошки є. Так що буде, думаю, що буде Все добре. Ідемо, друзі, до крижовника, агрус. Ось так теж вже гляньте, який підріс величенький. Багатенько буде, я хвилювалася, що буде мало, але не мало буде, вроде гарно. Ну і ось погляньте, вже один почервонів, бачите? Червоненький який вже. <laughs> Це ж треба, всі зелені, воно вже червоне. Це той, що без колючок. А це переходжу ось до іншого. Цей з колючками, і він кисліший сорт отакий. Я вже показувала вам. Так, оце такий буде крижовник у нас. Це на другій ділянці, друзі, інший сорт помідорів. Я не знаю, як називаються, але ми їх посадили окремо, тому що сорт інший. Перший раз його посадили, який вродить, тоді розкажу, покажу. Оце, друзі, абрикос. Листя є, плодів нема. Хоч би одна абрикосина цвів. Цвіла дуже рясно, але немає ні одненької абрикосини. Ось так. <laughs> Оце, друзі, хто мене запитував у стрімі, не пам'ятаю хто. Оце такі помідорки зараз на даний момент у лунках, в ямках. Ось такі вже. Так, дійшли до малини, ось така вже. Бачите, ще зелена тільки починає в'язатися, ну є. Дійшли до яблуньки, друзі, підросли яблуньки, величенькі вже, гляньте, стали. Ось, погляньте, багато також. В цьому році також достатньо їх. Рясно, багатенько будемо смакувати. Квасити будемо, повидло варити або просто так у погребі зберігати до свого часу, скільки їм потрібно. Отак. Так, ось часник. Отакий гарний, ще цибуків немає. А ви щось готуєте з цибуків? Я готую, чекаю, поки будуть, потім буду готувати. Полюбляю таку страву я з цибуків. Так що часник у нас гарний. Це часник садив чоловік на зиму. Ось так гарний.
Ну, зараз, друзі, покажу вам цибульку, ось таку сіянку. Буде трішки шумно, бо чоловік починає косити траву, бур'яни біля двору. Не мій чоловік, чужий, сусідський. Так назвала його я чоловік, сусід. І трошки краси для вас, друзі. Зараз ще підемо далі. У мене ще ж є одна ділянка полуниць. Так що йдемо, провіримо, чи тут щось є, чи не є. Вродило, чи не вродило. Ага, вродило, гляньте, які червоненькі. Є, <laughs> починають спіти і тут. Ура! <laughs> Ось гляньте, бачите, яка красунь. Ось, вирвала одненьку і в рот. А як же? З грядки саме смачне. М-м, соковита, солодка. Чорна смородина. У нас її багато кущів, мабуть, п'ять. І знову ж таки, тут одна вже почорніла. Ще невеличка діляночка перчику. Цвіт повикидали, але ще не, жоден не цвіте. Так що така екскурсія. Флокса рожева і біла, і червона. Така гарна вже висока, підросла теж. Сімейна. Троянда починає розцвітати. Красунька наша. Ну, а ці всі квіти, друзі, для вас. Ось така красота. Порозцвітали всі піони. Така краса. Аромат такий в дворі стоїть. Розові вже трошки цвітаються, бачите, сипляться лепесточки. Ось так. Ось така краса для вас. Для всіх моїх друзів. Ой, гляньте. Хіба не краса? А ще яка. Ось. Отак. Ну і ось на повну силу вже цвіте наша красуня.
І ось гляньте, розцвіли, які наші гарні ці квіточки, такі сині. Не знаю, як називаються. Ну, гарно порозцвітали і рясно. І починає розцвітати наша красота. Біло-червона троянда. Остання квіточка білої піони. Ті вже цвілися. Ну і ось ця троянда починає розцвітати. Це молода троянда від тої, яка у нас на весь двір. Ось такі спочатку в неї колір квітів жовто-червоний, а потім переходить в жовту, а потім в лимонну. Ось так. Всім дякую, хто був зі мною. Міцного вам здоров'я, бережіть себе одне одного. До побачення!